Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий із подякою компанії UniTech, команда якої систематично допомагає нам з важливою високоякісною металообробкою для всіляких наших дронів, техніки, бронетехніки і чого завгодно ще. Я коли у крайній відпустці був у Києві, зазирнув до них у офісу, познайомився наживо з цими гостинними дуже людьми і здивувався, бо я, чесно кажучи, думав, що у них був стяг мій або наш, так, підрозділу, виявилося, що ні, десь я прогледів. І тому на моє прохання особисто пан Кирило Верес підписав один прапор нашого нині вже полку. Так. Єдине, що мені сказали, що йому цей стяг на підпис давали там в темряві, в біганині, в там нормальних таких жорстиках. Тому він підписаний на звороті. Так якось у них там в темряві вийшло. Ну, вже вийшло як вийшло. Автентичності це не позбавляє. Насамперед, звісно, я спілкуюся з паном Олександром Чуркіним, який відповідальний за зв'язок з суспільством, так, з клієнтами цієї компанії, але також і з іншими важливими, талановитими, працьовитими та успішними членами команди UniTech. Мав нагоду познайомитися. Дякую за підтримку. Працюємо, пам'ятаємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.